Моди для Hearts of Iron чотири бувають дуже різними, від масштабних і серйозних, що повністю змінюють гру, до дрібних і часом абсолютно божевільних. Серед серйозних модів є ті, які перетворюють Hoi чотири на щось зовсім нове, з унікальними механіками, глибокими сюжетами та альтернативною історією, яка зовсім не схожа на ванільну гру. Вони користуються величезною популярністю, адже дають гравцям можливість пережити кардинально інші сценарії, зберігаючи при цьому високий рівень якості. Але окрім таких титанів модифікацій, є і моди середнього та малого масштабу. І саме серед них часто можна знайти мемні моди, створені заради фану, жартів або пародій на популярні ігри, фільми, серіали чи навіть просто на актуальні інтернет-теми. І ось у цьому відео ми зануримося у світ таких мемних модів. Подивимося, що саме вони пропонують, які ідеї втілюють і наскільки далеко може зайти фантазія їхніх авторів.
Oh shit. Here we go again.
Першим таким модом довелося згадати джі ті ей San Andreas Hoi чотири. Коли я побачив цей мод, то я подумав, що це буде прям вау і дуже схоже на те, як відбувалась війна банд у самій джі ті ей. Проте все виявилось не зовсім так, як я очікував. Запустивши мод, мене зустріла музичка із джі ті ей San Andreas, і спершу це підкріпило мої очікування щодо моду. Я зайшов відповідно грати за бо...
Grove Street. Я ж не лох.
Але, як виявилось, все ж таки...
Лох.
Тому мене швиденько капітулювали. Зате тут можна Сі Джея та інших відомих персонажів назначити генералами армій. Тож після моєї швидкої поразки зайшов я за Баласів. І перш ніж кидати в мене гнилі помідори, хочу зауважити, що робив я це виключно для того, щоб більш детально подивитися на механіки. Тож трохи розібравшись, можу сказати, що мені не дуже зайшло. Фокусів майже немає, та вони всі якісь однакові. Переміщення військ по карті теж дуже дивне, але ок, з часом привикаєш. Проте я досі не розібрався, як тут вивчати технології, бо всі вони просто недоступні. А от що мені сподобалось, так це рішення, де ми можемо на чорному ринку закупати зброю, торгувати наркотою та робити завойовані території національними. Навіть завоювавши всю карту, це все діло можна буде перейменувати якусь іншу країну. І це все робиться за гроші, які ми отримуємо з підконтрольних нам територій. І оця механіка з грошима і закупівлею всякої всячини за них вже дає спогади про джі ті ей San Andreas. А от карта... Ммм, таке. Виглядає як модифікований пісочок у City Skylines після землетрусу. Механіки теж трохи кривенькі. Фокусів мало, вони доволі таки нудні, армії рухаються як хочуть, а як будувати щось типу ядерного реактора – загадка. Він є, а побудувати його нізя. Зато є відмітки важливих місць та будівель із джі ті ей.
Мод, звісно, сируватий, механіки місцями недопрацьовані, карта відчувається незручною, але якщо хочеться на кілька годин зануритися у поєднання ностальгії по джі ті ей з геймплеєм Hoi чотири, то цілком можна дати цьому моду і шанс. Ну і як же, напевно, обійти стороною найвідоміший мемний мод у всьому Hoi чотири – Fem Bavaria. Цей мод буквально вже став класикою серед гравців, можливо, я сильно не впевнений, але в мене до нього якось руки не доходили. А дарма. Бо варто тільки побачити загрузочний екран, і ти вже розумієш, тут усе зроблено для справжніх сіл. Взагалі все прям виглядає так, наче зроблено було на високому рівні. Та я коли зайшов в це чудо перший раз, то очікував щось типу Сан Андрес, але виявилось набагато краще. Нацфокусів тут же набагато більше, і дійсно є деякі цікаві та унікальні. Але, як мені здається, головною фішкою моду це цікаві івенти, яких вискакує купа пов'язаних з фембоями, де один з них був перейменування міст у фембойні назви, або не дуже. Де Нюрнберг став милим бургом, а Мюнхен став центром вічної приреченості. Щось мені це нагадує. Як мило. Та тут навіть є механіка, де можна запрошувати іноземних лідерів на побачення та дарувати їм подарунки з поцілунками. Тільки от в мене не дуже вийшло запросити їх на побачення, та всі лідери мені відмовляли, тому фембої дуже засмутилися. Прикольно, що зробили механіку зміни одномоментно з однієї фембойної держави на іншу. От у мене була маріонетка, і в рішеннях я міг зайти та пограти за мою маріонетку та навпаки. Загалом цей мод реально відчувається як щось мемне, де можна і поржати з усього, що відбувається, і відчути ту саму Hoi чотири, де можна і повоювати. Тому якщо вже звичайна хойка набридла, і звичайні моди теж, та хочеться щось унікального та мемного, то Fem Bavaria буде чудовим вибором. Знати б ще спочатку, як це прочитати. Хеа Ех О Ірорі. Коротко, Hoi four Mirrored. Буквально мод, після якого у вас буде крутитися голова та боліти очі. Бо тут в нас буквально все дзеркальне та змінене, починаючи від банальних іконок почати гру, які в нас тепер сині сплалп, і портретами, де люди тепер виглядають, як якісь циклопи інопланетяни. В самій грі в нас теж все дзеркальне, назви міст, іконки дивізій, ух ти, ніфіга собі, як це взагалі тут розуміти? Це що, бляха, таке? Так, деякі іконки, як ось ці ось в будівництві та в виробництві, прям вже точно якась наркоманія. Мало того, що в будівництві все виглядає максимально хаотично, так ще й в виробництві купа дивних іконок, а модельки зброї, яку ми виробляємо, то взагалі пісня. До речі, фюрер в нас чомусь не відзеркалений, але скоріш за все пов'язане це з тим, що мод не був оновлений до останньої версії, бо нацфокуси тут теж з нормальними назвами на країни, які нещодавно переробили.
А от країни, фокуси яких були зроблені давно, мають повністю дзеркальні назви, що робить задачу розуміння того, що за фокус ви виконуєте, дуже важкою, якщо не пам'ятати ці фокуси на пам'ять. А так загалом нічого нового по механікам цей мод не представляє. Просто дзеркальні портрети та назви, які ніяк не впливають на ігровий процес, окрім того, що і без того заплутану гру роблять ще більш заплутаною. Тому грати в цей мод можна у випадку, якщо вже ну прям зовсім ванільна гра надоїла, а моди, які впливають на гру, не хочеться. Або ж у випадку, коли хочеться чогось такого незвичного. Але знову ж таки, розваги в цьому моді завершуються на моменті, коли починають боліти очі від цих назв, а тобто через десять-п'ятнадцять хвилин. Фанати Шреку будуть в захваті від такого моду, який виявився доволі таки веселим. Тут нам дають честь пограти за болото Шреку, де воно чомусь знаходиться на території Сирії та контролює більшість грецьких островів. Але то вже не має значення, бо гра з самого початку закидає нас у громадянську війну. Який же тут шикарний Шрек, аж за рамки виходить. Так, а що у нас тут по генералам армії? О, Печиво, Шрек Вазовський, Віслюк та генерал Шрек, який в нас пілот. Прям чудовий набір з мультику, який адаптований під меми. Проте, на жаль, коли з'явилася громадянська війна, то з генералів лишилися доступні лише Шрек, Вазовський та Віслюк. Ну нічого, і так піде. Фокуси тут доволі таки унікальні, і вибрав я піти шляхом націоналістичним, де попередньо фокуси я не дивився. І от коли болото Шреку стало нацистами, Шрек дуже сильно змінив свій вигляд і став дуже сильно нагадувати одного історичного художника. Отже, продовживши свої пригоди за фюрер Шрека, я наткнувся на дуже цікаві нацфокуси, як, до прикладу, вбити всіх, хто не є зелений, що підніме світову напругу на п'ятнадцять відсотків. Напевно, всі будуть дуже занепокоєні таким рішенням Шреку, та всі дуже його засудять, але нічого іншого не зроблять. Також є один такий, як сказати, дуже історичний нацфокус, пов'язаний з євреями. Навіть уявити собі не міг, що Шрек буде таким жорстоким. А якщо вибрати шлях комуністів, то там буде фокус, який показує всю суть цього гімна, та називається «Забрати гроші наших людей та віддати їх Шреку». От прям в саму точку про комунізм. А так загалом тут буквально всі фокуси мають мемні назви. І де деякі активують режим імперії зоряних війн. Я б навіть сказав, що тут поки найцікавіші фокуси з усіх інших мемних модів. А так загалом мод не пропонує якихось нових механік, як Фембаварія чи Сан-Андрес. Але тим не менш, як на мене, він дуже цікавий та смішний. І сто відсотків вартий того, щоб хоча б раз зайти та пограти в цей мод. І поки що він мені сподобався найбільше.
Наступний мод у нас Rise of Doggy. І так, це саме той мод про тих самих собачок Догі. Проте зараз в мене ці догі більше асоціюються з оцим, що в мене асоціюється з не дуже хорошою людиною, і оцим, яким заправляла людина, яка трохи не дуже сповна розуму. Але на щастя, в цьому моді такого немає, думав я. При заході в гру зустрічає нас мод багатообіцяючий, прям як Сан Андрес, тільки тут меми з собачками. В самій грі ми вже граємо за королівство Догі, яке знаходиться на території Литви, та як і з Шреком, я вирішив піти шляхом націоналістів і став Догі Рейхом з лідером Фріцом. Щось таке ім'я знайоме. Хм, кого ж воно мені нагадує? Кого ж воно мені курва нагадує? А так на цьому, в принципі, це все, що пропонує цей мод в якості контенту, а тобто одні фокуси. Є ще там якісь незначні рішення. Ну і там портрети генералів, де в нас є Доглас Макдоктур та інші мемні собачки. І також є прикольні іконки мобілізації і усіляких радників. В цілому на один раз мод зійде, але не сказати, що він сильно фановий, бо більшу частину тут все виглядає як ванільна хойка з модифікованими портретами. Якихось там цікавих назв, фокусів та ефектів від них, як у Шреку та Фембойній Баварії, тут майже немає. А тим часом наразі це всі моди, які, як на мене, були цікаві, із тих, що мені попалися на очі, та із тих, які працювали. Бо я ще хотів додати мод під назвою Hearts of Desk, але мод був дуже упрямий і не зовсім хотів запускатися. Також, якщо ви знаєте якісь інші цікаві мемні моди, то можете писати про це в коментарях, адже я, можливо, зроблю другу частину цього відео у майбутньому. А тим часом дякую за перегляд та буду дуже вдячний, якщо ви станете спонсором каналу по посиланню в описі, що дуже підніме мою мотивацію робити нові відео.